Усім привіт! Це програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Ми продовжуємо переконувати вас, що наша столиця неповторна. Сьогодні ви побачите найбільшу та чи не найзагадковішу київську скульптуру, що є символом жіночого начала та водночас сили українського народу. Дивимося. Велика залізна леді з'явилася на київських пагорбах майже тридцять п'ять років тому і до сих пір вражає не лише своїми габаритами, а й усілякими легендами та цікавими історіями, пов'язаними із зведенням монументу. Батьківщина-мати входить до Національного музею історії Великої Вітчизняної війни. Це місце не тільки для тих, хто любить побачити на власні очі сторінки історії, але й для тих, хто знаходиться в пошуках екстремальних відчуттів. Саме тут знаходиться так званий патріотичний атракціон – ліфт у пам'ятнику Батьківщина-мати, що підіймає людей на тридцять шість та шістдесят два метри над поверхнею землі. Тож давайте зайдемо та побачимо все на власні очі. Щоб потрапити на гору, потрібно пройти весь музей та дійти до залу пам'яті. З цього й розпочинається так званий атракціон. Два ліфти – похилий і вертикальний. Похилий ліфт підіймає людей всередині монументу до тридцяти трьох метрів. Далі потрібно дертися по сходах, які ведуть до оглядового майданчику з біноклями, з якого можна побачити панораму міста. Колись міська влада хотіла на цьому місці побудувати ресторан, як, наприклад, на Ейфелевій вежі, але поки не знайшлося спонсорів для втілення цієї ідеї. Та незважаючи на це, екстремалам тут сто відсотків сподобається. А що ще приховує батьківщина-мати?
Смотрите, очень сложный путь этой конструкции и тому подобного, знаете. Но, в принципе, а какие легенды? Вот смотрите, вот мы видим лавру, да? И вот легенда тут же родилась, что митрополит попросил самого Щербицкого, чтобы меч этот укоротить, чтобы он, не дай бог, не был выше большой лаврской колокольни, мы ее видим, да? И потому что не может быть оружие выше креста. Интересный такой подход. И вроде его укоротили. Оказалось, что она прекрасно держит ветровые нагрузки, но даже щит. А вот меч, он был длиннее, естественно, он сегодня непропорционально смотрится, он не выдерживает этих нагрузок. Рекомендации следующие. Либо укоротить меч вот до такой величины, в данном случае шестнадцать метров, либо, если он будет выше, провертеть отверстие для прохода воздуха. Ну, представляете, дырявый меч. Ну, это, наверное, как-то не камильфо, как говорят французы. Что касается самой скульптуры, то это одна из самых больших скульптур в мире, входит в двадцатку по, собственно, своей высоте. Общая э, высота скульптуры сто два метра таким образом. Оно Собственно, превышает, например, статую Свободы в Нью-Йорке.
І так хочеться здійнятися вище, та за зимовий сезон до шістдесяти двох метрів ніхто не підіймається. Але коли настає весна або ж літо, тоді любителям висоти та гострих відчуттів неодмінно треба побачити краєвид столиці зі щита. Там можна сфотографуватися на пам'ять, відчути, як у вухах свистить вітер, і побачити величезні простори Києва з висоти пташиного польоту. Ну що ж, на патріотичному атракціоні ми побували, тож спускаємося. І знову ми опинилися в книзі історії Великої Вітчизняної війни. Тож давайте погортаємо декілька сторінок.
І так як цей зал розповідає про початок Другої світової, то тут от, власне, речі нацистів, їхня зброя і техніка, яка немовби направлена вперед, як символ наступу. У нас загалом незвичайний музей. Це не просто, наприклад, якась галерея, де ви можете прийти і подивитися якісь речі за склом. Тут всі експонати справжні і дуже багато композицій, які от намагаються краще і глибше показати історію Другої світової війни.
Тут у різних композиціях передані найболючіші моменти воєнного періоду, величезні зали, тисячі архівних фотографій, документів, неймовірна тиша та глибинний підхід до кожної дрібниці неодмінно вражають. На жаль, та усе знову стало актуальним. Я сподіваюся, що ви отримаєте різноманітні враження від знайомства з експонатами музею та видом з панорамної частини пам'ятника. А тепер настав час нашої традиційної рубрики «Афіша тижня».
дев'ятого березня відвідайте виставку до сторіччя чорного квадрату. Художнє дослідження способу мислення сучасної людини, яке, незважаючи на два століття форсованого прогресу, продовжує коливатися між безхмарним дитинством античних героїв і жорстокою реальністю дорослого світу. Триватиме до шістнадцятого березня, початок о десятій, а вхід вільний. З десятого березня розпочнеться виставка ярмарок «Все для саду та городу». Буде представлено різноманітне насіння, засоби захисту та стимулятори росту рослин, декоративні прикраси для саду, продукція бджільництва, різноманітний спецодяг, література та багато іншого. Виставка триватиме до тринадцятого березня. одинадцятого березня відбудеться концерт імені Ревуцького «Герої не вмирають», присвячений річниці трагічних подій на Майдані. Художній керівник, заслужений діяч мистецтв України Володимир Курач. За участю київського ансамблю ударних інструментів «Арс Нова». Початок о дев'ятнадцятій. дванадцятого березня завітайте на виставку акваріумних риб та рослин. Відвідувачі зможуть ознайомитися з прісноводними жителями шеститонного акваріума і найбільше в Україні колекцію живих акваріумних рослин. Триватиме до тридцятого березня. А тринадцятого березня триватиме виставка «Світ метеликів». Вони втілюють наші потаємні мрії. Кому ж не хочеться бути красивим, вільним, окриленим щастям. Метелики нагадують нам, життя швидкоплинне. Навіщо ж втрачати його на зневіру? Тож завітайте на виставку та самі переконайтеся в цьому. Триватиме вона до першого червня. Вхід вільний.
чотирнадцятого березня завітайте на міжнародний жіночий фестиваль Best Woman. Унікальна подія, аналогів якій в Україні ще не було. сорок спікерів, тренерів, професіоналів в області жіночого здоров'я, краси, відносин, бізнесу та кар'єри будуть розкривати авторські методики, перевірені на собі багатьох інших вже успішних і щасливих жінок. Фестиваль триватиме до п'ятнадцятого березня. А в неділю, п'ятнадцятого березня, завітайте на всеукраїнський відкритий фестиваль «Світ мистецтва». Це популяризація естрадної та народної творчості, розвиток і зміцнення професійних і культурних зв'язків, обмін досвідом між колективами та майстрами, встановлення творчих і ділових контактів. Початок о дев'ятій годині.
На сьогодні все. Подорожуйте та відкривайте для себе щось нове. А ми будемо вам в цьому допомагати. З вами була програма «Відкрий Київ» та її ведуча Юлія Ткачук. Хай щастить!